Добрий вечір, так як у мене вечір. Всіх добрих, хороших людей, поганих, які хочуть стати добрими, яким важко. Хотілося б сьогодні поздравити з наступаючим Новим годом, щоб у вас сили, здоров'я, терпіння вам бажаю таким людям справитися з цими нелегкими заданнями, які предстоять, я думаю, і в следующем году. Не буду благодарить вас за хороші, добрі діла. Мені помагали і другим людям, коли ви допомагаєте. Не буду забирати у вас награду, красти. Я думаю, хто розуміє, про що я говорю, той пойме. Хай вас Бог наградить за це. А всім людям, які наживаються на смертях, делають саме страшне преступлення, яке тільки можна зробити. І взагалі стремляться до зла і не хочуть міняти себе. Я бажаю скорішого наказання таким людям тут, щоб вони були наказані і побистріше тут. І якщо є можливість у когось наказати їх, наказуйте. Вони вам спасибо скажуть, прийде время. Щоб це не осталося з ними, бо преступлення вони роблять дуже тяжолі. Максимально. Я знаю, мені ніхто не повірить, я був там, в мене було время, коли я попав у це місто. Саме ощущення того, що Бога немає, времени нема, що це ніколи не закінчиться. Це страшніше нема нічого, коли людина перестає відчувати Бога всередині себе. Даже самий последній атеїст, самий последній безбожник, повірте, він це ощутить і пойме. Це ні з чим не перепутаєш. І ці вже сущності, а не люди в тому місці, душі і, і духа. Вони просто горять і страждають не в якомусь там огні, а в своїх страстях, які стократно там просто увеличені. Кожний осознає, що він зробив, кожний сам себе осудить. Ніхто його осуждати не буде. Він сам себе осудить. Не буде вже поздно. Так що це хороше побажання для таких людей. Повірте, це дуже хороше побажання. Поскоріше, щоб вони заплатили, тому що за все, що ми тут робимо, нам прийдеться заплатити.
Бог тільки може допомогти нам це все, так сказати, пережити і видержати. Ну все, що людина робить, за все прийдеться заплатити. Отак от працює цей мир. Сто процентів я в це вірю. А хтось може вірити чи не вірить, я думаю, воно сто процентів так працює. Не то, що думаю, я вірю в це на сто процентів. Бачите, які красиві ёлочки. Саме лучше, коли вони тут в лісі стоять отако. Це не ёлочки, а со- сосни, бо в нас ёлок мало. Красиві отакі стоять. Сніжком прикриті. Так що це таке. Бажаю вам здоров'я і терпіння. Є люди, які пишуть, щось хочуть наложити на руки на себе, даже людина написала. Боже збав, я вас прошу, не робіть цього, тому що для людини страшніше нема нічого. І в мене такі мислі були. Ну ви сразу такі мислі, взагалі погані мислі. Такий, знаєте, не то, що совет, прошу вас, гоніть їх издалека. От як тільки вони десь здалека приходять, ви їх гоніть. Не, не давайте їм навіть подойти до вас. Тим більше такі страшні. Це ви не рішите свою проблему. Ви будете в цьому кругу все время знаходитися вічно. То не дай Бог, не дай Бог таке зробить. Просіть Бога, щоб він вам поміг, тому що я знаю ці всі тяжолі ситуації, я сам це все переживав на своїй шкурі. Хай вам дасть Бог усім здоров'я, і мені теж. Терпіння, бо я слабий теж чоловік і, і слабий просто, да. З наступаючим вас дві тисячі двадцять шостим годом.